Всім доброго і мирного ранку. Подивіться, який у нас сьогодні туман. Боже, мало того, що все горить, ще й туман цей. А то буде сьогодні пекти, пекло буде. Не знаю. Встали, 5-та година, роботи купа. Вчора полила капусточку з поливальника. Треба підкормити її, щоб вона в ріст пішла. Страшненька. Зараз йдемо на план, бо дуже багато роботи на плану. Ну, а сьогодні у нас така робота, бачите? Засмоктало тут усе. Потрібно щось робити. Чоловік проходить мотоблочком, а я буду, коли він буде підходити до цих кущиків, піднімати, щоб він їх не порізав. Ось так буду піднімати їх, тому що ви ж бачили, ми ліс садили тут. Люцерна в сусідів гарно вже косити пора. А мені ще треба висипати сьогодні кабачок. І це, напевно, зараз ось моркву засосало, чи зійде вона, чи не зійде. Ну, буряк ось один сходить, один не сходить. Да, де-не-де морковка сходить, зараз би її водички. Так, ось огірочки, зараз підрушити їх треба. Хоч трошечки. Ой. Картопля ще не сходить. Ще рано.
Я сьогодні, друзі, прибрала свого бігемотика. Цього, де ми коба, де ми кинули його до старих курей. Він нам одну курочку покалічив, прямо клок вирвав кігтями у неї з спини. Ми її зарізали вже. Отакий бігемот. Просто бігемот. І зараз я його тільки обскубла. На дворі вже жарко, сапати не можна. Я там висипала на плану 6 рядків і все. І зараз я його пошмалю, приведу до ладу і зважу. Побачу, скільки він же ж буде важити. Це їм 3,5 місяці йому. Якщо ті ще зовсім, ну так, вони в пір'ї гарні, але вони на вагу маленькі. Хоча їх теж треба поважити. Ну це просто бігемот.
Ну ось, на нулях. Ставлю бігемотика. 370. Це не бігемотик. А його, дивіться, який він жирнючий. Скільки жиру тут. Бачите? Капець. Ну, поки є зрівняння коби і породиста птиця. 370. Це вже чистий, без печінки, без пупчика, без ножок, без головок, без головки. Ось така вага. Я думаю, що це гарна вага на 3,5 місяці. Це дуже гарна вага. Почивають. А кажуть, кицька з собакою не дружить. Да, Берта, неправда, правда? Неправда. Ви дружите, да? Тільки ти її кошенят позамучувала, гралася подруга.
Не помідор, а огірок буде ще в мене там внизу.
Так, ви мене просили, щоб я показала вам городину своєї куми. Подивіться, які в неї тут помідори вже.
Ну,
Такі, як у мене, да? А, дивіться. А, красуні. А, дивіться, які красуні. Геть, як у мене. Да, трошки підгоріли, ну, це сонце, ось сітку натягнули, тепер все гаразд. Ось дивіться, який в неї перчик файний. Бачите? В цьому році щось у тебе сильно мало перцю, кума.
все, сказав чоловік, що це теж багато вже зав'язує.
О, чоловік, слава Богу, у тебе хороший чоловік. Мій каже, треба ще більше садить.
А мій сказав хватить. А це ось, бачиш, пергола, ще пергола.
О,
Оце четвертий рік цьому винограду.
а тепер
Це.
дивіться, що це за виноград. Ой, Боже. Так, все, велюр називається, да?
Вільгу.
Бросаю займатися квітами. Ну, квіти я для душі садю, а займаюся виноградом. Я хоч їсти його буду в волю. Дивіться, яка прелість.
Це ще тільки почав краситися, він ще буде набирати, він ще буде надуться. Ще ж.
Крупний, да, буде?
Ну, да.
Ви бачите, в неї є один ярус його йде, а потім йде це той самий другий ярус.
На перголу, він сильно рослий, да. Оце один корч. І це ще на ту сторону пергола йде нижче, це ж не тільки цей. Це ось іде в край, а потім А потім іде от з тої сторони ще ж одна пергола є.
Ото теж його?
Це він теж, да.
Оце все один кущ?
Один кущ, ось ж у нього ось подводи.
Ох, мама рідна, гляньте.
Ось четвертий рік у цьому, тут ідуть чотири отвода.
Це ще треба правильно знати, яких.
Два отвода пішло наверх, два на низ. І з того отвода ще пішло і на ту сторону, ти зараз побачиш, що воно йде.
Ви бачите? Ох ти, мама рідна. Та це треба вища математика, щоб так пустити його по цій перголі.
І ось і йде нижча пергола, на ту сторону йде нижча пергола.
Подивіться.
Там теж такий же урожай.
О, подивіться. Ой, яка прелість.
А тут будуть огірки через. Чоловік приїде з командировки, переб'є і посадимо огірки.
Бачите? Де отут?
Ну, під низом будуть огірки. Да.
О, ну да, що ж буде земля гуляти, тим більше затінок.
А я тільки викинула. Тут були огірки, ми тільки викинули.
А це що? А це що? Оце що?
А це аватар.
Оце? Оце аватар. Це ти мені теж таки давала?
Ні, по-моєму, ще не давали нікому в цьому році. Ще не давала. І не пам'ятаю.
Ой, не знаю. Не всі ключки прийнялися, ну, надіємося, що щось буде. І ось інжирний персик у неї. Ну, вона його чистить не так, як я. Вона його дуже багато лишає. Ну, бачу, урожай непоганий, дивіться. Ну, лишає вона дуже багато. Ну, ще він зеленкуватий у неї. Ще зеленкуватий.
Ось ти в позапрошлому році восхищалася моїм кишмишом, що я сказала, що будемо викидати. А ну йдемо, побач.
А що це саме? Чого свічем не обробила?
Ой, якби ж в одні руки все обробити. Я і так вчора 10 часов кропила.
А ось, дивіться.
І йди сюди на цю сторону заходь.
На цю сторону. Ти скажи мені, що це?
Так, я не знаю, що так себе в цьому году повела Алінка, це прививка Алінки. Вона взагалі-то була друга, була пальчикова.
Яка? Дивіться, яка ета.
Ну це вона тільки почала дуться, вона ще її роздує.
Дивіться, яка краса.
А що це ще зелене все?
Та я знаю, що зелений всі було б спіли, я б уже їла б.
Арія це взагалі пізній, трошки підгорів. Я тобі хотіла показати, ти в прошлому році, це воплощення.
Що, а тут які кісті? Ох, які. Боже, це скільки ти знаєш сортів, скільки вона знає, де вона що посадила, капець.
Давай далі. Я тобі хотіла показати те, що ти в прошлому році говорила, що оце є, оце в прошлому году.
Та підожди, вона мені показати, ти подиви. О, йо-майо!
І пригнись і подивись старий корінь. Пам'ятаєш, я казала тобі, що були кишмиші? Ти кажеш, ой, та такі кишмиші.
Ага.
Оце були кишмиші меленькі, а оце прививки чоловік зробив. Це прошлогодні прививки.
Яка грона, дівчата і хлопці, дивіться, йо-майо. Дивіться, я ось трогаю, дивіться.
Оце ти мені говорила за прививки. Пам'ятаєш, я тобі говорила, що буде все перекаліроване. Оце йде Анатолій Перцовий.
Ох, йо-майо, оце?
Ось, бач, да, воно тут по два рази, тут два різні сорти на цьому.
Дивіться, які грони здоровецькі, мама рідна.
Он перцовий, він чуть мельче йде.
Да, судьба неба.
Вон веточка перцова, ну це ще все зелене, воно тільки починає дуться.
Ну, нічого, коли воно постійно я прийду.
І ось це теж слідує. Це пам'ятаєш, там вже було три, оце ж вже третій корч, он старий корч.
Угу.
Він перекольорований, там далі йдуть Джина і Корсар.
Дивіться, скільки тут урожаю. Дай Боже, щоб визріло, щоб не було цього, як його, гряду, бо це не від нас залежить.
Угу.
А це теж гронки невеликі, але вони вже окрашуються.
Угу. Починає тільки-тільки краситься. Ну, оце цей самий, ти бачиш, на одному прививка і на другому.
Угу.
Тут різні, який подвой і що як себе веде.
Ну, дуже дивіться, які грони здорові.
Ну, це перцовий, тільки починає дуться. Він тільки починає дуться.
Здорова, яка гроняра. О, це вже теж спіне. Дивіться.
Це тільки починає дуться, кума спілого ще.
Ну, я знаю, що ще рано. Ну, дивіться. Ну, все-таки аж слинка тече, бачите?
Ось бачите, як ми це раз уже, степлер — це єрунда, а от оці о зажими, воно фіксує, воно нікуди не уходить.
Ага.
Саме лучше оце зараз вже на такі перейшли.
Да. Я свій отой топіна, як він називає?
Тапінер, тапінер. Ну, у нас і є це, ну це ефективніше.
То... Ага, я його, знаєш, він не працював.
І ось, бачиш, диви, старий корщик, ти казала, ой, та хороший, а цей кращий.
Ага. Ну, краще, звісно, краще.
А ти казала, ой, кума, я, та не буде, та не той. А тепер я тобі покажу, там у нас там нове, що росте.
А ось теж дивіться.
Перцовий красний.
Дивіться, який красунчик. Ох, і тут ось.
У нас починає Каталонія краситься. Ні, це не Каталонія.
Дивіться ви. А що це таке? <clears throat> Ох, і тут ось, дивіться. А тут уже, дивіться, який він.
Це Бішевський оце. А це Каталонія.
Оце Каталонія, да?
Вона не крупна, да, вона невеличкі має гронки, ну та ще й рядом у сусідів дуже близько дерево. Воно глушить.
А, ага.
Там метр від межі, воно корінь глушить.
Да? Коли нічого ще немає, все зелене, це ось тут така краса тут. Я свій топінер розбила, він мені нерви вимотав, і я його розбила і так управилась ловко. Дивіться, які грони грають.
Ну, це тут, я ж кажу, він тільки-тільки-тільки оце ще бури, можна сказати. Спіліше його там по ту сторону далі йде.
Такий гарнючий. Ну, тут ще все зелене, звичайно.
Ще зелене, зелене.
І там он іде теж. А це теж Каталонія? Чи це?
Ні, це вже не Каталонія.
А це що? Ну, зеле, оцеї.
Це ромбік. Ні, це ласточка.
Це ласточка.
Це ласточка, далі буде ромбік.
А, дивіться.
Це вже можна сказати, що бурий. Ласточка бурий.
Красень, красень. І тут ось, дивіться.
Ну, це ще Еверест, він ще. Це клас.
Та ви подивіться, яка листва тут. Воно все до діла зроблене, підживлене, під...
А норміровку робила, плакала, жабу собі давила. Це ж треба убрати лишні грони. А воно ж понаплодювало по два, по три і зриваєш, і душа болить. Це ось тільки починає, це первий.
Ага, бачу, бачу, вон там.
Ага.
Тут уже, да, це в сусідів виноградик.
А то сусідський виноградик? Тоже гарненький.
Вони затінили сіткою, але у нас поки не доходять руки. Це ласточка.
Тоже грони, диви, які шикарні.
Ну, це для раннього він не дуже крупний.
Ну що, нормальний.
Оце теж перший год родить.
А що це буде? Вже спілий він чи що?
Ні, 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 він тільки починає дутися. Просто перший год буде урожай.
Угу. Ні.
Посадили, повикидали все лишнє.
Ну, тут теж гарненький.
А тут ще не досапало.
Ой, не досапалася. Тут три травини.
А дощ же ж не дав.
Три травини, вона не досапала.
Та де три хвилини? Живі.
А що ти там садила ці сині?
Картошку посадила там два рядочка синіх.
А, так. А в тебе що, вже сходить картошка?
Та це там руками садили, де трактором садили, тільки піднімає землю.
А, наша ні. А коли ти садила? Вона не пам'ятає. Ось бачите, який гарнючий виноград. Красунчик.
А тут багато, тут 250, тут кожний корч має свій сорт. А це перепривили, був пізній, розрумів. Перепривили і вже. Некоторі не поприймалися, некоторі прийнялись вже.
Ну, що тепер ти будеш це спилювати, да?
Да, а це ну, буде видно. Бо в прошлому році цей, це теж бачу, починає дуться, теж буде красивий пальчиковий. Так, що ж це в мене низ? Коротше, теж прививка одна, дві, очень красива.
Угу.
А ті не поприймались, велетень не прийнявся. Коротше, багато чого не прийнялося, а три штуки прийнялось, ну цього року. І що? Щось буде. А тут вместо Молдови ж взагалі ж нічого ж. Що ж Молдову до єдиного викинула.
А мені нравиться Молдова, що?
<laughs> Але є кращі.
Ну, понятно, <laughs> да.
Алвіку і Молдову ти не зрівняєш. Так що так. Ну,